Як впливає відстань на ваші стосунки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для, для тих, в кого відстань, занадто далека відстань. Подивимося, як впливає ця відстань на ваші стосунки. Е, планую, планували сім'ю? Планували сім'ю, але дійсно між вами зараз відстань, неможливість бути разом, неможливість е, е, так відкрито спілкуватися. Тим більше не, не тільки відстань, а якесь обмеження. Тут когось програється, що чоловік військовий. Несправедливо з вами доля поступила, звичайно, і в стосунках іноді з'являються проблеми. Ви боїтеся втратити цього чоловіка, думаєте, що він стоїть на виборі, що він спілкується з іншими жінками. Але чоловіка немає спілкування, це просто ваші підозри. Чоловік справді серйозно до вас настроєний, хоч і важ, важке чекання, і іноді виникають непорозуміння, але е, кохання ваше нікуди не зникло. Так що можете, можете чекати, сподіватися, тому що чоловік також чекає, не може дочекатися зустрічі з вами і взагалі чекає, щоб зробити вам пропозицію.